Я звертаюся до президента України Володимира Зеленського, до Залужного і до журналіста Оскера.
Я звертаюсь до президента України, до Залужного, до волонтера-журналіста Олексія Оскера, до керівництва країни, до військової частини А2573, мого чоловіка Карпушко Руслана Ігоровича. І він не один. Після того, як вони звернулися до Оскара, їх везуть в 60-ту бригаду, сказали, на м'ясо. Вони писали рапорти, їх жмуть і викидають. Ми намагалися по закону діяти на питання, вони ігнорують, вони не йдуть на контакт. Вони перейшли всі дії, 60-ту бригаду підключили, ліквідувати хлопців. Поки мій чоловік ходить і дихає до кінця дня, я прошу вас повернути мого чоловіка там, де він був. Якщо ви це не зробите, в 23:00 я вийду в прямі ефіри.
Я, Горовой Владислав Сергійович, ніс службу в військовій частині А2573. Коли почав задавати питання за гроші, де ми знаходимося і так далі, бойові розпорядження і все в цьому роді, мені почали питатися закрити рот. І в конечному итоге мене перекинули в 60-ту бригаду уже, то есть забрали на даний момент военник, военник не возвращають, куди везуть, толком не знаю нічого. Тобто нічого ніхто не доводив і так далі. Вплоть до того, що навіть не дали з собою сухпайки. Тобто вивезли нас в 2 часа ночі, і з 2 часов ночі нас це катають зараз. Сколько время?
15:15.
Зараз 3 часа 15:15.
Нас вивели з третьої танкової бригади без приказу, ми нічого не бачили, воєнники позабирали. Везуть хрен зна куди. Куди хрен зна. В 60-ту бригаду. Сказали, що будуть, угрожали мені, що будуть судити мою жену Оскара за те, що жена обратилася к Оскару, і за те, що нас, короче, отак от везуть хрен куди. І много пацанов говорят, что просто на пушечное мясо.
Так хоть, блядь, ноги, руки будуть.
Почему они военники забрали? Почему они нам военники не отдают? Сказали, короче, что там отдадут военники. Де там? Це наш документ должен у нас тут бути. Приказу немає про наше переміщення, тільки огласили усно. Що це таке? Ну, да. То, що угрожали, що, блін, нам якісь провокаційні фотки будуть скидувати моїй жені, щоб поссорити. Судити її будуть, короче, над офіцерів, ну, це вже хреново. Це з третьої танкової. Вони угрожали моїй жені.
Пизда нахуй.
Жена что им не угрожала, и было все нормально. Почему так происходит? Ну, на яких вони правах будуть угрожать моїй жене? Просиш офіцера, щоб він тебе отвіз, блин, а потому що ребенку плохо. Нет, він, короче, тебе никуда не отвозит. Сказали, короче, что еще, блин, этот, угрожают жене, и что плюс, типа, короче, в этот месяц я получу, короче, могу вообще не получить зарплату, потому что что-то, короче, буду делать. Ведут себя, короче, некрасиво вообще по отношению к нам. Везут куда-то на мясо, хрен куда.